І ви знаєте, я хочу нагадати народним депутатам, що діючий склад Кабінету міністрів був утворений ще в березні двадцятого року. Уявляєте, чотири з половиною роки працює даний Кабмін, однак досі не затвердив програму дій уряду. Вони е, кажуть, що її мають, однак не представили на затвердження в парламенті, хоча саме цього вимагає процедура, передбачена в Конституції України. Так от, якщо будете переформатовувати Кабмін, якщо будете назначати туди нових міністрів, а якщо згадаєте про те, що цілих п'ять міністерств мають вже давно тимчасово виконуючих обов'язки, а не мають повноцінних міністрів на своїх посадах, так от не забудьте про те, що все-таки програму дій уряду варто би представити в парламенті, затвердити, для того, щоб потім спитати Кабмін, а чи відповідають їхні рішення програмі дій уряду, яка була затверджена в парламенті. Не просто тиснути кнопки а, відповідності до вказівок Офісу президента.